Доброго дня вам з Рівненщини. Сьогодні неділя, 29 вересня. У нас дощ і 11 градусів тепла. Слухайте, так холодно, і йде дощ. Знімаю, <laughs> можливо, буде камера трястися, але ж покажу вам, що робиться. Звісно, з вчорашнього дня йде дощ. Ой, трохи позаливало. Для цього регіону це характерно. Люди місцеві звикли до такого. От, я не місцева, я тут тільки 5 років живу і інколи дивуюся цій погоді, як так можна, <laughs> що пів України не бачить дощу, а тут з цим немає проблем. Хоча, вам хочу сказати, ну, згадуючи минулорічні, позаминулорічні сезони, то опадів було набагато більше. В цьому році трошечки зменшилося. Я говорю зараз конкретно про Гощанський район. Кіт мій сидить в бесідці, не хоче йти до хати. Подобається йому така погода, правда? Любить, коли йде дощик, все йому тут затишно. В хаті діти просто, він не дуже полюбляє дітей моїх. Йому спокійніше на дворі. От. Так що ось такі у нас сьогодні реалії. Всім гарного настрою, мирного неба нам і спокійного дня. Подивіться на цей кущ петунії. Бідний стоїть під дощем. Ну нічого, це вже не перший раз, і не другий, і не десятий. От, але молодець, вистоює, нічого. Вистоїть. Це дуже хороший сорт Tidal Red Velour. От. Йому не страшна ця погода. Моя багряна клумбочка. Бачите, вода стоїть.
Такі реалії у нас. Ну, це не вперше, так завжди такі у нас дощі. Можливо, навіть і до завтра таке буде. Мої пухироплідники. Ось один посадила з кумпією разом. Посадила їх на цьому погрібі. Вон ще літні квіти, самосіви. Зараз покажу вам, цього року висівала мальви. Ось бачите, які кущики. І там не хочу лізти, бо, мабуть, я злечу звідси <laughs> слизько. Тобто земля така робиться, як глина, пластилін. Бачите ще? Ризикнула їх тут посадити. Що вже буде, буде видно на наступний рік. От. Але потроху буду засаджувати, я вже розказувала в попередніх відео, такими чагарничками невеликими. Десь тут у мене бересклет компактус крилатий. Ось я його розказувала в минулому відео. Там іще пухироплідник. Зараз ближче покажу. Ой, коротше, дівчата, так мерзло, змерзла, пішла я в хату. Оце така у нас сьогодні погода. Все, гарного вам дня, будьте здорові!